Бойовики передислоковуються під Маріуполь. За повідомленням Державної прикордонної служби, незаконні збройні формування отримали підкріплення. Мова про понад сотню бойовиків, які пройшли комплексні бойові навчання. Іван Гребенюк із найсвіжішими новинами з південного форпосту. Іване, вітаю тебе. Що кажуть у місті щодо активізації ворога?
Лідо, вітаю. Повідомлення Державної прикордонної служби тут викликало і дійсно занепокоєння. Понад чотири дні у Маріуполі зберігається відносно стабільне становище за винятком поодиноких обстрілів з важкої артилерії позицій наших військових у прилеглих селах. Чого очікувати від нової ворожої активізації? Наразі зарано робити якісь висновки. На цей час відомо, що незаконні збройні формування нарощують вогневу силу, укріплюють свої блокпости, а всіх місцевих терористів з Новоазовська було і дійсно тут передислоковано ближче до Маріуполя. На заміну їм прибуло більше сотні бойовиків, звідкіля саме не поточнюється. Нових вогневих протистоянь після цієї ворожої ротації зафіксовано не було. На ситуацію у самому місті всі ці факти не вплинули. Відносне ж затишшя тут використовують розумно і продовжують укріплювати оборону.
Для наших военных сейчас самое подходящее время заниматься укрепительными сооружениями, подготовкой к зиме, что они в принципе и делают. Время никто не теряет, время используется с пользой.
Час від часу свою активність проявляють і прибічники так званої Д Н Р. На підконтрольних ними територіях сепаратисти продовжують чинити збройні напади на мирних людей. Зокрема, одна із груп зловмисників орудувала на трасі Маріуполь-Донецьк і в районі села Оленівка відібрали у водіїв Запорізького автомобільного заводу сорок чотири тисячі гривень і документи. Але варто відзначити, що ось подібних таких випадків з кожним днем все ж таки меншає і в місті, і в прилеглих населених пунктах. Зараз допомогу місцевій міліції надають чимало загонів правоохоронців з інших областей. Зокрема, нове поповнення сюди прийшло, прибуло з Івано-Франківщини. Чоловіки кажуть, їхали не за наказом, а за покликом серця, бо як Маріуполь, так і решта наших міст, міст, все це Україна, і її треба захищати.
Патрулювання по вулиці, вони раз, разом з міліціонерами місцевими, з дільничними інспекторами міліції, з патрульною службою. От вони виконують задачі по охороні громадського порядку у спільних нарядах.
Убезпечити місто, убезпечити даний регіон тими силами, засобами, які ми зможемо надати. Якщо по мірі можливості, можемо надати і практично, і ми надаємо практичну допомогу працівникам міліції даного міста.
Такі новини у нас зараз у Маріуполі. Лідо.
Іване, дякую тобі. Іван Гребенюк був на прямому зв'язку з Маріуполя.